Всіх вітаю на своєму каналі. Хочете, покажу вам цікавинку. Ось таких дві баночки. Тут щось було. Тепер воно ось тут. Оце ростуть такі рослинки. Ці баночки приїхали з Америки. І що тут пише? Секвоя. Оце інструкція така. З таким котиком. Як що робити? Там було в одній баноці по декілька насінинок. Вони пройшли майже місяць стратифікації в холодильнику. Ось тут посіяні. Був навіть в кульочку ґрунт, ну, такий як торф. І оці камінчики, це для утримання вологи. Ось такі. І така баночка з кришечкою. Все в коробці, весь комплект був. І оце вони посіяні в холодильнику постояли майже місяць. Потім вийняла їх на підсвітку. Оце вже вони, як зійшли, десь, мабуть, два місяці пройшло. Ось такі саквої маленькі. Зійшло по дві штучки в баночці. Ось так виглядають, як якась ялиночка. Ну, це хвойне дерево. Виростає дуже велике. Але щоб воно виросло таке велике, як на банці намальоване, це я не знаю, скільки років треба. Ось така цікавинка стоїть на підвіконні тут. Кришечка в кришечці провітрювання є, все продумано. Поки ще достатньо місця, до верха не доросла. Ось так буде ще тут знаходитись. А потім буду пересаджувати в якусь більшу ємність. Все, буду спостерігати я і буду вам показувати, як вона росте в наших умовах. Ось така саквоя.